Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку новинку від Укрпошти. Е, роблю як можна швидше в день погашення, тому що вже сьогодні оголосили про наступну марку, тому нема часу чекати, зволікати з цим питанням, з, з цим відео. Ну що ж, давайте почнемо з того, що сьогодні, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку нова поштова марка спецоперація С Б У «Павутина» перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж воно таке за спецоперація, що ж там воно відбулося такого? Ну, знову ж таки, я думаю, знають за неї всі, всі пам'ятають ці новини. Ну, хто не в курсі, ось є така коротка підсказка. Справа в тому, що у нас першого червня е, спецслужби наші С Б У привітали Російську Федерацію е, там щось з Днем авіації, е, знищивши або уразивши сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації. Доволі така значуща операція була. Е, ну, сподіваюсь, буде ще колись повторення цієї операції, тому що бомблять нас так кожного дня, ну, кожного вечора, точніше ночі. Ну що ж, давайте трошки огляд самої марки. Е, як бачимо, ось давайте поближче ми бачимо такий грузовичок, е, мерседесик такий як, ну а може й ні, який везе ось такий модульний будинок, з якого потім вилетів рій безпілотників і який вже вразив цю стратегічну авіацію. Е, так, бачимо марка, номінал У, що відповідає двадцять гривень. Якщо так порахувати, шість марок на двадцять гривень, то сто двадцять гривень за аркуш. Ось така має він вигляд, напевно, так краще видно. Так, формат марки у нас сорок з половиною міліметрів на тридцять міліметрів, формат аркушу дев'яносто вісім міліметрів на сто тридцять два. Номінал казав двадцять гривень, що відповідає У. Далі, тираж марок складає триста тисяч примірників, доволі багато їх випустили. Так, ось таке має зображення. Ну і давайте ж почнемо. Традиційно, якщо є марка, то має що бути? Правильно, конверт першого дня. Давайте подивимось на конверт першого дня. Ось так він виглядає у нас. Е, так, це у нас, бачимо, спецпогашення перший день, е, Київ нуль один два нуль один. Ось такий має вигляд наш конверт. Формат це шість, е, вартість його п'ятнадцять гривень. Ось бачимо такий палаючий літак.
з Російської Федерації. Ось така у нас печатка, теж дублюється зображення. Ну, як на мене, в принципі, в принципі, непогано зроблено. Подобається мені це зображення. Не знаю, хто там художник, чи, якщо чесно, художника не було написано, хоча, можливо, тут написано, а, ні, написано просто дизайн Служби безпеки України. Ось коротко опис, можете почитати його на паузі. І бачимо, що тираж конвертів двадцять тисяч примірників. Ну, бачимо, все зменшується і зменшується тиражі. Ну, можливо, це частково і правильно, тому що тепер будуть збирати, ну, не хочу сказати, справжні колекціонери, справжні, скажімо так, поціновувачі. Хоча, я думаю, хоча, я думаю, з такими тиражами вистачить на всіх бажаючих, аби була тільки можливість, тому що в останній час все менше стало щось завозити конвертів. Тобто, хто перший встиг, той зробив. Ну, то вже таке інше. Далі. Е, ну, ну, додам, що спецпогашення ось це по цінах Укрпошти коштує шістдесят гривень. Тобто це по філбюлетню чи по філабонементу я заплатив. Далі, була розроблена ось така картка. Теж цікавий дизайн, хоча теж чув, що не всім вона зайшла. Всім дужче хотілося зображення, ну, у мене зараз немає цього, але зображення, щоб взяли як папки презентаційної. Якщо що, можете зайти до мене в спільноту і там подивитись, там є філбюлетень. От. Казали, що було б набагато краще, якби таке зробили. Ну, маємо, що маємо. Бачимо такий знімок із камери цього ж нашого безпілотника, який підлітає до літака, уже палаючого. Ну і, напевно, планує зробити другий бум-бах. Так, ось таке у нас погашення, такий картмакс ми нам пропонували робити Укрпошта. Це у нас київське погашення. Е, листівки, вони, здається, теж по п'ятнадцять гривень. Так, ось дивлюсь, листівка, карточка п'ятнадцять гривень коштувала. Е, а картмаксимум коштував на Укрпошті шістдесят гривень. Тираж, бачимо, теж уже двадцять тисяч примірників, дизайн Служба безпеки України. Тобто відповідає кількості конвертів. Ну і також сама головна новина, як на мене, чи головний такий бонус, плюс, якщо це погашення можна було зробити в усіх обласних центрах. Тобто в моєму місті, де я живу, теж можна було це зробити. І тут я, скажімо так, уже наробив собі різних погашень, трошки потратився, але зробив. Ну, перше, це ось таке бачимо у нас спецпогашення міста Полтави та й інших міст. Ось бачимо перше червня. Давайте зблизька порівняємо дві печатки. Ось так вони виглядають, бачите, доволі непогано зроблено. Мені навіть не буду казати, що типу краще обласні, але обласні не такі, як краще. Бачимо, вони зробили більше зображення, чим на київському першого дня. І тому вона краще, як на мене, виглядає. Так, ось такі нам пропонувалося робити погашення. Це я таке зробив собі полтавське.
Так, далі. Далі. Захотілося мені зробити щось типу такого. Я бачив, деякі філателісти роблять так, так, верхню частину поля залишають, і я вирішив теж спробувати одне. Ну і не втримався, зробив отак ось погашення із двома марками. Але бачимо, трошки клею, воно ось трошки криво, трошки наповзло. Ну, сподіваюся, не дуже страшно. Все ж таки це залишиться в моїй колекції. Ну, можливо, захочу колись обріжу, а ні, залишу так. Ну, я ще не вирішився. Взагалі, якщо чесно, я не вирішився, який з цих я залишу собі. Я не визначаюся, я планую якийсь один із цих конвертів залишити собі, де ось з цим верхньою частиною поля. Але я думаю, більше всього, що завершиться все тим, що я залишу обидва собі цих конверти. Так, далі зробив собі ось таку картку без марки, просто ось таке погашення поставив. Круто вийшло, як на мене. Ось гарно продрукувалося все. Фарба, всі діла, як то кажуть. І друге, ось таке. Такий карт максимум собі зробив. Тобто можемо ось порівняти. Давайте київський і полтавський. Так, ну, в принципі, непогано так зроблено. Так, ну і, якщо чесно, наробив трохи на обмін, на продаж. Хоча, я не знаю, буду я обмінюватись чи продаватись колись, ну, але, скажімо так, навіть не хочу назвати це слово інвестицій, але я трохи вкладаюсь в кошти і роблю трохи дублі. Ну, першочергово це, щоб вибрати, що краще вийшло. Ну, а другочергово це обмін, продажі. Тобто ось таку листівочку зробив. Теж, може, на подарунок навіть піде. Далі. Карт максимум. Ну, карт максимум вийшло більше, тому що там я якось не особо, не особливо якось так щось там експериментував. Традиційні зробив карт максимум, та й все, вирішив, таких мені вистачить. Чесно, не знаю. Ну, це, оце, здається, на цьому я тренувався, тому там бачимо, печатка дужче залізла на саму марку. І слово ес бе у, абревіатуру, воно майже перекрило. Ну і зробив собі, ось залишилась парочка конвертиків ось таких. Це у нас перше червня. Так, ну це просто карт Макс, чи це просто ка пе дешки. Також таке невеличке бонус, розчарування. У мене десять конвертів чистих є. Як вони в мене з'явилися? Історія проста. В день оголошення про продаж вирішив, подивився, це, здається, був понеділок. Так, в понеділок нас оголосили. І я такий подумав, замовлю заздалегідь конверти, щоб вже коли йшов на погашення, щоб я от що-що за марку там переживав, що є, немає. А от за конверт я б точно не переживав в моїх планах. І я пішов, замовив їх, як бачимо, десяток замовив по п'ятнадцять гривень, це сто п'ятдесят гривень. І облом. Мені тільки вчора прийшло повідомлення, що мені їх вислали, і тому в день погашення я їх не отримав. Тобто я вже вечором, коли йшов за філабонементом, забрати по філабонементу свою, свій, своє замовлення, я вже й забрав і ці конверти. Ось так, десяток конвертів. Чесно, не знаю, що я буду з ними робити. Хоча от з'явилася така в мене ідейка.
Не знаю, реалізую я її чи ні, можливо, я просто забуду за неї, а можливо ні, якщо ніхто не нагадає. Взяти, піти першого червня двадцять шостого року, отак, купити аркуш, приклеїти сюди марок, це виходить шість конвертів таких зробити, і піти до себе на поштове відділення, на главпоштамп, і поставити тут печатку типу річниця спецоперації С Б У «Павутина». Чесно, не знаю, як вам ця ідея. Пишіть в коментарях, цікаві були б такі конверти чи ні, чи таке погашення, це так, чисто моя задумка, але ось є в мене десяток тепер таких конвертів, не знаю. Хоча, я думаю, з часом Укрпошта почне їх продавати по три гривні замість п'ятнадцяти, то буде трошки обідно, як то кажуть. Ну, але нічого страшного. В принципі, переживу. Це папір, якщо що, буду використовувати як звичайні конверти. Ну і про недолік, як на мене, це, в принципі, випуск гарний, все сподобалось, все зайшло. Не буду казати, що щось там не подобається. Мені не сподобалось, якщо чесно, особисто це дата, яку вибрали. Все-таки двадцять друге серпня, а у нас, хто пам'ятає, двадцять четвертого серпня День Незалежності. І от, на, як на мою думку, все-таки можна було зробити цей випуск, але там, наприклад, десь там в червні зробити його. А от зараз випуск зробити якийсь присвячений більш незалежності, незалежності України. тридцять четвертий рік, тридцять чотири роки незалежності. Все-таки, я думаю, марка гарна, але час вибрали не той для неї. Зараз все-таки треба було б робити якусь іншу марку. Ну, це таке чисто моя думка. Свої думки традиційно ви можете написати в коментарях. Ну, а ми будемо готуватися до наступної марки. Ну, наступна марка вже була оголошена. Як то кажуть, ще не встигла, не встигла я поставити ці печатки, не встигли вони висохнути, як вже з'явилися нові філбюлетні, прийшли по абонементу посилання на оплату, але там теж не без приколів різних. Але все-таки вдалося мені зробити оплату. Ну і сьогодні, ну і це наступного тижня, коли там, здається, чи двадцять п'ятого, чи двадцять шостого. От ми подивимось, от забув, треба подивитись, до якого там числа, якого числа нове погашення, бо, якщо чесно, забув. Але там теж буде цікаве погашення, там ексклюзив буде. Ну, одним словом, чому я розповідаю? Наступного тижня побачимо. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!